Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. У німецькому Франкфурті охоронець готелю кавказької національності побив українського військового, який приїхав на реабілітацію після повернення і зайшов у готельний бар в формі Збройних сил України. Як повідомляє новинарня з посиланням на коментар генерального консула України Вадима Костюка, український воїн після побиття потрапив до шпиталю із поламаною щелепою та струсом мозку. Наразі йому необхідна операція. За нашою інформацією, у п'ятницю ввечері наш військовий зайшов в уніформі у бар готелю. Після кількох зауважень з боку персоналу та охорони готелю щодо невідповідності його дрес-коду відбулася мовна перепалка, потім бійка після спроби з боку охорони представник народів Кавказу вивести нашого бійця. Внаслідок інциденту в нашого громадянина перелом щелепи та струс мозку. Поліцією зафіксовано цей факт, розповів генконсул. Костюк зауважив, що поліція надасть більш детальну інформацію вже з понеділка. Консульство допоможе з перекладом при підготовці до операції на щелепі та допоможе з поданням заяви у поліцію та пошуком адвоката. Крім того, у відомстві сказали, що спробують отримати в поліції відеозаписи з бару, де стався інцидент. Також відомство займається з'ясуванням норм законодавства двох країн щодо носіння військової форми, одягу українськими військовослужбовцями за кордоном та відвідання в ній подібних закладів. За попередньою інформацією, у Німеччині для носіння військової форми поза службою необхідно отримати спеціальний дозвіл, а іноземцям дозволено її носити під час спільних навчань, проходження стажувань та в інших випадках, передбачених окремою двосторонньою угодою. Україна з Німеччиною таку угоду не укладала. Як повідомили у Фейсбук-спільноті українців у Франкфурті на Майні, інцидент стався в готелі «Румерс». Зловмисником виявився двадцятитрьохрічний чеченець. У потерпілого воїна також зламаний ніс, пошкодження зубів та чисельні гематоми. Досить часто росіяни у Ф Р Н негативно ставляться до українців та підтримки України. Зокрема, скандальна росіянка Єлена Колбаснікова організувала мітинги проти підтримки України. На один з таких прийшло дві тисячі росіян. Там вони організували збір коштів для підтримки буцімто сепаратистських сил на Донбасі. Сама Єлена Колбаснікова почала розповідати маячню російської пропаганди про те, що армія Р Ф нібито захищає російськомовне населення Донбасу. Крім того, берлінський ресторан «Гестаус Кромбах» потрапив у гучний скандал через ганебну антиукраїнську рекламу. У ролику українського президента Володимира Зеленського та громадян називають свинями, яким нібито потрібно припинити фінансово допомагати. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.